24 вересня 2022 року першим будинком в Запоріжжі, який було пошкоджено від терористичних атак Російської Федерації, став будинок за адресою Кияшка, 22. Замовником з відновлення став Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради. У першому нашому відео щодо дослідження процесу закупівель з реалізації цього проекту ми вже показували невідповідність бюджету проекту фактичним витратам і даним декларації про готовність до експлуатації об'єкту. Тобто в різних відкритих джерелах міститься геть інша інформація, яка часто суперечить первинним документам. Розказували ми і про підрядників, які виконували роботи на цьому об'єкті. Розповідали ми і попередньому відео і про стан розподілу бюджету між трьома основними підрядниками. В цьому відео ми розповімо, як проходив процес відбудови і що з цього вийшло. Зі слів керівника компанії-підрядника «Статус Буд Інжиніринг» Сергія Дідуха, об'єм робіт після початку реалізації проекту значно збільшено. При цьому в квітні 2024 року він обіцяє завершити будівельні роботи наприкінці липня 2024 року. Про липневе завершення відновлення будинку повідомляє і виконуючий обов'язки мера міста Запоріжжя Анатолій Куртєв. Але про завершення відбудови було повідомлено лише 17 грудня 2024 року і повідомлено головою Запорізької ОДА Іваном Федоровим у своєму телеграм-каналі. Місцеві медіа широко висвітлювали цю подію, повідомляючи, що мешканці вже можуть повернутися у свої квартири і зустрічати новий 25-й рік у своїх відновлених помешканнях. Самі ж мешканці повідомили, що ключі вони отримали в січні наступного 25-го року, але заїхати не можуть через відсутність меблів. В мережі з'явились оголошення про продаж квартир в будинку номер 22 по вулиці Кияшка в місті Запоріжжя. Так, трикімнатну квартиру готові були продати за 31,5 тисячі доларів. І це було взимку 25-го року. Ми порахували, що відкинувши орієнтовні витрати на відновлення приміщення ЦНАПу, вартість відновлення однієї квартири склала б 3,2 мільйони гривень. При діючому на той час курсі у 41 гривну за 1 долар, вартість відновлення однієї квартири орієнтовно складає 77 тисяч доларів, що майже у 2,5 рази більше за ринкову вартість квартир в цьому районі. При цьому відновлена будівля стала кращою за те, якою вона була до руйнування.
Під час моніторингового візиту в серпні 2025 року встановлено, що половина нових зелених насаджень вже засохла. А згідно інформації Департаменту з управління ЖКХ Запорізької міської ради, наданої нам у відповідь на запит, в будинку виконана термомодернізація фасаду, встановлено вікна класу А1 та встановлено індивідуальний тепловий пункт, що стосується житлових приміщень. Але окрім житлових площ в будинку знаходиться і ЦНАП, який одразу ж після повідомлень про завершення відновлення будівлі в грудні 2024 року відвідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Голова Запорізької ОДА, начальник Запорізької ОВА Іван Федоров та виконуюча обов'язки мера міста Запоріжжя пані Регіна Харченко 27 грудня 2024 року демонстрували очільнику уряду працюючий ЦНАП. Проте, як свідчить відповідь на запит Департаменту з управління ЖКХ Запорізької міської ради, на час цього візиту в грудні 2024 року і навіть в період видачі мешканцям ключів від відновлених квартир в січні 2025 року будівлю ще не було введено в експлуатацію. Відповідно, ані заселення мешканців, ані обслуговування городян підвідомчого департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради установою бути не могло, бо це наражало на небезпеку людей, що перебували в невизнаній небезпечною будівлі. Більш того, будівлю було введено в експлуатацію лише 25 квітня 2025 року, лише після наших запитів. Введення в експлуатацію житлового будинку – обов'язкова процедура для реалізації права власності на майно. Без цієї документації неможливо під'єднати комунікації, воду, світло, опалення, каналізацію та інше. Проте, як ми бачимо і в медіа, і на офіційних веб-сайтах Запорізької влади, і на урядовому порталі, в будівлі, і в ЦНАПі всі комунікації підключено. Тож постає питання, як до законності дій постачальника комунальних послуг, так і до законності використання бюджетних коштів на комунальні послуги Департаментом адмінпослуг Запорізької міської ради, як і до того, на якій підставі в період між 17 грудня 2024 року і 25 квітня 2025 року керівництво Департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради, судячи з фото з благословіння Івана Федорова, Регіни Харченка та Дениса Шмигаля, допустила сумнівної законності діяльність установи, що надає адміністративні послуги і концентрує в сумнівної безпечності будівлі велику кількість людей. Користуватися будівлею, яка не введена в експлуатацію, заборонено законодавством України, оскільки це вважається <clears throat> самовільним будівництвом, що може призвести до штрафів, примусового знесення будівлі та неможливості оформити право власності. Введення в експлуатацію підтверджує завершення будівництва та безпечність об'єкта для використання.
Але, на жаль, в Запорізькій області експлуатація відновлених об'єктів, які не введені в експлуатацію, вже стала сталою практикою. І, на жаль, увага пані Регіни більше сконцентрована на рожевому з ознаками недостовірності висвітленні подій в Запоріжжі замість опікування правовими і безпековими питаннями містян. Разом з цим в ЦНАПі виділено окреме приміщення для надання адміністративних послуг ветеранам. Проте під час нашого моніторингового візиту в розпал робочого дня серпня 2025 року окремі вхідні двері до цього приміщення були зачинені, і ознак роботи цього напрямку ми не побачили. Вхідна група до адмінсервісу «Ветеран» забезпечує доступність і безбар'єрність. Тротуар рівний, без вибоїн, пороги відсутні, є промаркована парковка і навіс. Проте він не забезпечує затінку, відсутнє місце відпочинку і смітник. Загальний вхід до ЦНАПу має вільний виїзд без порогів на рівний тротуар. Простір між дверима достатній для розвороту візочка. Вхідна група також обладнана кнопкою виклику і написом шрифтом Брайля. Приміщення ЦНАПу має вільні проходи і понижений ресепшн, але високу стійку електронної реєстрації. Універсальна кабіна має достатній простір для розвороту на кріслі колісному, є кнопка виклику і напис шрифтом Брайля. Поручні для умивальника облаштовані з трьох сторін на висоті 80 см. Умивальник має вільний простір для колін, кран важільного типу, санітайзер на рівні 90 см від полу, проте ані гачків і поличок, ані паперових рушників та туалетного папіру немає. Департамент адміністративних послуг Запорізької міської ради працює, на жаль, в закритому режимі, як в плані надання інформації, так і в плані спілкування і сприяння проведення громадському контролю. Так, інформація запитувана не надається, запити належному розпоряднику публічної інформації не надсилаються. І директор департаменту Наталя Мила не надає можливості проведення моніторингового візиту незалежній громадськості. Загалом цей об'єкт міг би бути визнаний історією успіху, якби не численні порушення в процесі закупівель, ознаки незаконного використання приміщення до його введення в експлуатацію, неспівмірні суми бюджету та окремі недоопрацювання в плані обладнання універсальної кабіни. Ми розповіли про процес відновлення в ході реалізації капітального ремонту будинку номер 2 по вулиці Кияшка в місті Запоріжжя після потрапляння російського боєприпасу, першого пошкодженого Російською Федерацією будинку в місті. Маємо надію, що правоохоронні органи зацікавлять окремі моменти цього процесу, а запорізькій владі це допоможе краще налагодити процес відбудови відновлення в Запорізькій області і в місті Запоріжжя.